Вітаю усіх у гостях у Тані. Сьогодні я вам хочу розповісти про свою любов до огірка САТІНА F один. Моє перше знайомство почалося з цим огірком у дві тисячі п'ятнадцятому році. А було як? У нас у селищі продають насіння огірка Сатіно для того, щоб вирощувати, а потім ті, хто купує це насіння, вирощує огірки і здає заготовачам для консервних заводів, які закуповують у нас і потім забирають для того, щоб консервувати огірки. І ось ми з чоловіком купили триста насінин цього насіння сатіна, цього огірка. На той час цей огірок, одна насінина коштувала дев'яносто копійок. Ми купили триста насінин і потім чекали вказівки, коли нам та людина, яка продає це насіння, скаже, коли його потрібно, в які терміни посіяти і як посіяти. Звичайно, посіяли ми огірки, як зараз пам'ятаю, п'ятнадцятого травня. Посіяли так, як сказали нам посіяти. Між кожною насіниною повинно бути проміжок двадцять сантиметрів, між рядками два з половиною, два, два з половиною метри. Ми так зробили. Ми взяли частину городу і ці триста насінин посіяли. Потім, коли з'явилися огірки, а сходи були дуже дружніми, зійшли всі сто відсотків триста стебел, то ми зверху після шостого листочка зірвали верхівку і почали чекати, коли ж будуть у нас огірки. Ми їх не поливали, ми їх не підживлювали. Ну, земля, звичайно, була вже удобрена. На той час у нас був е, гній на, на городі. Ми переорали, все зробили. І що ви думаєте? Почали родити огірки. Але для того, щоб огірки продавати і нас їх купували, потрібно було витримувати розміри огірків. Там були такі умови. Якщо огірок чотири сантиметри, то це був там вищий сорт, потім було шість сантиметрів, потім було дев'ять і потім було одинадцять. Це вже такі був, як кажуть, ну, саме пересорт. Але, звичайно, за кожен розмір огірка різна ціна. Саме маленькі огірки була саме найдорожча ціна, і саме оці одинадцять сантиметрів, звичайно, це саме були дешеві огірки. У нас у селищі на дому була жіночка, яка приймала кожний день або через день огірки оці сатіна, які ми купували насіння, а потім звозили і приїжджали із заводу і забирали.
Ви знаєте, їх потрібно було збирати кожний день. Вранці починався день з того, що я йшла на город і рвала ці огірки. Їх було море. Їх було настільки багато, що якщо, і вони так гарно росли, що якщо пропустити десь якийсь огірок, то на другий день він уже виростав, уже переростав. Тому треба було дуже уважно слідкувати, щоб вони не переростали і, звичайно, збирати кожний день. Ну, звичайно, для того, щоб заробити більше, тому що його, їх було багато. І не тому, що їх там триста насінин було, а тому, що на кожному стеблі вони росли, ну, великими такими пучками. Отак, як намальовано, от зараз ви бачите на фото, на відео, ось я купила вже в цьому році, ось бачите, ось цю сатіну. То так вони росли, так їх було дуже багато. Один був мінус в тому, що липень ми збирали, продавали ці огірки, всі так робили. І на початку серпня, коли їх було взагалі море, коли вже було дуже тепло і вони вже стебла великі розросталися, то їх перестали приймати. Ми не знали, куди їх дівати. Ми здавали їх і у різні організації пропонували, хто скормлював худобі. Але от з тих пір я завжди сажу це, цей огірок сатіна. Раніше до цього я садила Аякс, садила Атлантіс, Кріспіна. Це теж дуже гарні огірки, вони гарно родять, вони смачні. Але сатіна – це, на мій погляд, найкращий. По-перше, дуже гарний для консервування. Ось, наприклад, сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Торік я садила ці насіння, я закривала, консервувала огірки. Я сьогодні відкрила, огірки дуже смачні, вони хрумкі, вони всередині нема пустоти. Дуже смачний огірок. Це фірма Нуненс, це Нідерланди. Він партенокарпічний, цей огірок, не потрібно його, не опилюється він бджолами, він самоопильний, але він, звичайно, не дешевий. Ось у нас у магазині тут десять штучок, десять зернят, вони оброблені і коштує тридцять три гривні, тобто три тридцять одна зернинка. Але цього варто. Якщо ви посієте, наприклад, двадцять зернин, ви будете з огірками. Я вам точно кажу, ще жодного року не підводив він. Але, звичайно, треба брати оце саме справжнє насіння, саме ось таке.
Тому що є, звичайно, підробки, написано сатіна, а насправді то не сатіна. Один рік у мене таке було. Добре, що я взяла і такого, і такого, але це огірки дуже смачні. Вони дуже, дуже гарний врожай мають, вони витримують і холод, і жару, і воду, тобто, якщо йдуть дощі, я їх не поливаю. Ну, можливо, тому що ми живемо в такій місцевості, що там у нас вологи чимало, але, звичайно, краще огірки взагалі садити десь при низинці, не на бугрі, тому що вони люблять вологу, коріння зверху. Але якщо ви ще їх будете вже десь трошечки там молоком із йодом розбавленим, то взагалі у вас буде їх дуже море, море огірків, і вони не переростають. Вони, якщо великі виростають, то вони не жовтіють, немає всередині пустоти. Я рекомендую, друзі, вам цей огірок. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Любі мої, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями від посадки огірків, які насіння ви купуєте, які насіння ви вирощуєте, які гарніші урожаї. Я з задоволенням буду читати ваші коментарі, ділитися з вами. На все вам добре, гарного, мирного дня вам. До побачення!